Якщо я запитаю вас про різдвяний фільм, що перше прийде вам на думку? Скоріш за все, «Один вдома», «Міцний горішок», Гаррі Поттер з його першими двома фільмами, тобто зв'язок кіно Різдво є. А ось інша асоціація – різдвяний мультфільм. Це вже складніше. Вже не можеш з першого разу щось накинути. Наче є екранізація різдвяної пісні, відео про те, як ця історія врятувала свято, є на каналі. Ну це просто так, нагадування. Ще, здається, щось було про ельфів і подарунки, і про захисників мрій. Про існування Грінча від Illumination на цьому каналі не говорять. Тож на момент 2023 року немає чомусь ультимативного, абсолютно класного по всім параметрам мультфільма, який треба переглянути перед кожним Різдвом. А ви чули про Клауса від Netflix? Ну цей 2D мультфільм, який на 90% намальований від руки, який боялися фінансувати великі студії, бо це дуже ризиковано, і який в нуль розносить відсутність різдвяного настрою завдяки хорошій історії, класним персонажам, неймовірній музиці, технологіям, що тут лише інструмент, і просто казковими моментами, які точно надовго запам'ятаються. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Давайте все-таки почнемо з сюжету, а то там про виробництво почну, і ви мене вже не зупините. Клаус розповідає нам, як на віддалений острів Смерінсбург відправили молодого поштаря Джаспера. Ця робоча поїздка існує для того, щоб молодий аристократ навчився відповідальності та тяжкому труду. Робота листоноші і так непроста, а коли половина населення міста хоче знищити інші 50% популяції, завдання стає ще більш складним. В таких умовах доставити хоча б один лист – неймовірне свято, але Джасперу треба як мінімум 6 тисяч запечатаних листків з маркою, щоб батько з теплого ліжка не викинув його на вулицю. На початку історії Джаспер не дуже гарний персонаж, тож виходом з ситуації бачать старий добрий обман та маніпуляції. Не знаю чому, але Джаспер мені подобається. Він, на відміну від діснеївських персонажів, має негативні риси. Та й взагалі першу третину мультфільма ти або на нього злишся, або трохи жалієш, бо задача в нього дуже складна. Дуже класно його характер розкриває послідовність сцен, де він вже потрохи продумує план, як змусити дітей писати листи. В цих фрагментах він неначе якийсь ділер, який продає заборонені речі. Тому його персонаж весь час в тіні. Ще дуже прикольний момент, коли він має діалог з поганою дитиною. Джаспер шантажує малого тим, що погані діти не отримують іграшок. І завдяки кольоровій гамі, більш детально про це розповім трошки згодом, та побудові кадру можна здогадатися, що це відсилка на «Пуститись берега». Так, в дитячому мультфільмі відсилка на такий дорослий серіал. Розробники точно кайфували під час виробництва. І це тільки Джаспер. Тут купа персонажів, які пройшли безліч ітерацій, що ми, як глядач, максимально їх зрозуміли і закохались.
Це і вчителька, яка змушена продавати рибу, щоб нарешті покинути це жахливе місто. І моряк, який, по суті, єдиний зв'язок міста з зовнішнім світом, його саркастичні жарти точно розважать більш дорослу аудиторію. Та й взагалі він просто неймовірно харизматичний. Ну і звісно пан Клаус, лісоруб-відлюдник, який має дуже дивний сміх. Внаслідок певних подій, в яких замішаний магічний вітер, Джаспер та Клаус починають розносити вночі дітям іграшки. Ця активність поступово перетворює цю пару на магічного дідуся, який роздає подарунки дітям. Так, ви все правильно зрозуміли. Клаус – це варіант того, як міг з'явитися Санта Клаус, що вже дуже незвично для мультиплікації та фільмів взагалі. Тому що в нашій міфології, я сподіваюся, ви своїм дітям не кажете про Діда Мороза і Снігурочку, так? Образ Санти вже закріпився в нашій культурі, і мало хто робить історії, щоб по-іншому подивитися на появу цього персонажа. Уявіть, наскільки це складно – взяти вже канонічний образ, розібрати його основні атрибути, перенести їх в світ, де немає, ой, вибачте, тобто майже немає магії, і зробити так, щоб все це було круто. Під час виробництва режисер одразу відклав картку з цією ідеєю, але потім все-таки вирішив повернутися до неї. І, як на мене, менш магічний Клаус навіть цікавіше, ніж його магічний старший брат. Мені тут Джаспер сказав, що донат на ЗСУ автоматично зараховується як добра справа, а тут якраз збір на ремонт автомобіля та прилад нічного бачення, тож можете підкинути 5-10 гривень, будь ласочка. А ми повертаємось до кращого міста – Смерінсбург. Неочікувано безкоштовні подарунки від невідомого мецената позитивно вплинули на місто, і воно починає мінятися. Діти почули, що для подарунків потрібні гарні вчинки, тож знущання над сусідами довелось зменшити до нуля. До речі, дивно, що два клана, які воюють один з одним, вже довгі століття живуть поряд. Але агов, дитячий мультфільм, не треба відноситись дуже серйозно до логіки, що тут відбувається. Сюжет тут не прям таки шедевральний, проста історія з деякими допущеннями, щоб нам було цікавіше. Ось, наприклад, деякі діти в місті вміють писати, а деякі ні. Тому дівчина, що продає рибу, переформатовується на вчительку.
Я ж найкраща вчителька, чи як?
З нею тут одні з найкращих сцен мультфільма, а без того, що в місті з приблизно одним достатком одні діти можуть щось накарлякати на папері, а інші ні, цього б не було. До речі, можливо, діти спочатку і не писали словами, що хотіли, а як хлопчик робив малюнки. Ви там, якщо дивилися, пишіть в коментарях, чи вважаєте те, що деякі діти вміють писати, а деякі ні, сюжетною дірою. Чи я це собі вигадав? Тож, чи зможе Джаспер зробити 6 тисяч листів? Чи повернеться він додому? Та як пояснять цю ситуацію Клаусу? Все це ви дізнаєтесь, якщо подивитесь мультфільм. Зробити це варто, і я запевняю вас, що перегляд та відчуття після нього надовго зарядять вас новорічним духом. А зараз ми будемо жорстко та безкомпромісно надихатися історією створення мультфільма, його технологіями та дизайном. Тому що існування мультфільма – це взагалі різдвяне диво. І якби неймовірно не пощастило, ми могли не отримати цю чудову картину. Ех, добре було б, звісно, якщо б Клаус і Оскар отримав, але вибачте, у нас тут четверта історія іграшок, це Піксар, як ми не можемо дати Оскар, бла-бла-бла. Відео про те, чому Піксар робить поганий сиквел, ось тут. І мені, до речі, четверта частина, не дуже подобається. Багатобюджетна, двовимірна анімація. Після цих слів у 99% менеджерів та продюсерів заскрипіли зуби. Тому що, чувак, який малюнок замість 3D-вимірних моделей в 21 сторіччі? Навіть Disney відмовились від цього концепту і повністю перейшли в 3D. Не те, щоб це їм занадто допомагало, якщо подивитися на якість останніх робіт, але ця тема для окремого відео. Зараз же нас цікаво, що ніхто, абсолютно ніхто не хотів давати гроші Сергіо Паблосу. А він на хвилинку працював над Геркулесом, Тарзаном, Горбуном з Нотр-Даму, Планетою скарбів. Для останнього його студія так і взагалі розробила унікальні технології мальовки. Як прикро, що ці фільми поступово нікому не стали потрібні, бо, бачите, в них одного виміру не вистачає. Але Сергіо хлопець не слабкий. Він шукав і шукав інвестицій, поки одна стрімінгова компанія не вирішила трохи вкластися фінансово. Її підкупив тизер, який компанія зробила ще у 2012 році, і ходила з ним по всім студіям. Тож всього-навсього через 7 років, насправді це дуже довго і я гадки не маю, як вони витримали і довели цей проект до кінця, ми отримали мультфільм про листоношу та лісоруба. І тут, мені здається, найцікавіша частина, тому що неочікувано для всіх, студія-розробник Клауса довела, що двохмірній анімації ще є куди рости. Так, спеціально для картини була розроблена технологія освітлення та текстури. Якщо ви думаєте, що це не важливо, то як же ви помиляєтесь? Ось так Джаспер виглядає без неї. Звичайний персонаж, який намальований на комп'ютері. Нічого незвичного, нічого цікавого. Ми тисячу разів це бачили, і якщо порівнювати з іншими роботами, то він може навіть не дуже цікавий. А ось той самий малюнок, і вже виникає питання, а чи не 3D-скульптуру ви мені хочете підсунути? Звісно, автоматично магії не відбувається. Кожен кадр необхідно продивлятися та дороблювати. Це неймовірно складна задача. Але це в декілька десятків разів простіше, ніж було під час Ренесансу Дісней. Та навіть Принц Єгипта чи Атлантида заздрять таким тіням, а це картини, в яких от такі сцени присутні. Крім того, ця технологія також вирішує стару проблему об'єктів, які виділяються. Ось, наприклад, чи зможете ви вгадати, з чим буде взаємодіяти стара версія Джаспера? Скоріш за все, це сумка, фуражка та яблуко. Так, персонаж хапає саме ці об'єкти. Це дуже стара проблема старої анімації. Бо якщо з об'єктом не взаємодіють, то й не треба його занадто вимальовувати.
Тінь та світло – це вкрай важка сторона анімації. Вона в більшості випадків або є, або її немає. Тож ти, як глядач, трохи втрачав магії під час перегляду. Світ переставав бути реальним через те, що деякі об'єкти відрізняються від інших. У Клауса же тепер все по-іншому. Технології освітлення та текстури дозволяють робити світ повністю однорідним, і ти навряд чи зможеш помітити при першому перегляді, що тут щось не так. Я ось декілька разів його вже переглядаю і кожен раз як новий. Крім того, ця технологія допомагає подружити 2D і 3D. В Клаусі його не дуже багато, в основному використовується для епічних та складних сцен. Текстури та тіні не тільки роблять двомірний світ цілісним, але й допомагають зробити непомітними елементи, у яких трохи більше вимірів. Взяти, наприклад, транспорт, повозки чи сані. Завдяки тій самій технології ви навряд чи помітите різницю, що, погодьтесь, дуже класне досягнення. Дісней намагався зробити щось подібне дуже давно. Думаю, всі пам'ятають печеру з Аладдіна чи танець Бель та Чудовиська. 3D тоді розглядалося лише як допомога в сценах зі складною геометрією. Там комбінація цих світів іноді заважала зануренню в історію. В «Планеті скарбів» цей момент отримав покращення, але про нього буде окреме відео, тож зараз залишимо як факт. А яка студія займалася одним з недооцінених шедеврів Діснея? Та сама, що потім зробила Клауса. Ну і коли треба піддати емоційного забарвлення, ця технологія робить хорошу сцену просто незабутньою. Зверніть увагу на момент, де Клаус вперше дарить іграшку, чи коли вони з Джаспером доставляють спеціальний подарунок. Остання так взагалі моя улюблена сцена за весь мультфільм. Ось сижу вже десятий раз переглядаю, як вона була записана, і ух, як же це круто. Музика в Клаусі не часто виходить на передній план. Вона допомагає підсилити момент чи показати, що персонаж відчуває.
Клаус!
Але тут нам показують трансформацію і завдяки анімації, і завдяки музиці. Особливо круто відчувається тиша між музикальними фрагментами. Друга частина емоційно значно сильніша, ніж перша, а вкупі зі світлом, анімацією, сюжетною важливістю сцени це просто виносить мозок. Якщо ви ще не пішли дивитися цей шедевр, то, будь ласка, поставте лайк. А я ще трохи вам розповім про світло та дизайн. Мені здається, що особливий шарм Клауса полягає в тому, що ми дуже давно не бачили дизайни двохмірного світу. І хоча 3D може робити щось подібне, саме коли це малюнок, зроблений рукою, щось особливо відчувається, коли дивишся на ці картинки, що рухаються. Ось, наприклад, перша сцена, де нам показує, як виглядає королівство і Джаспер. Будівля симетрична, рівна, монументальна.
Відчувається якась історія за цим місцем, так само і персонажі. Лише по їх дизайну можна зрозуміти, що ці хлопці доставлять будь-яку посилку в будь-яку частину країни. Вони більше схожі на військових, ніж на людей, що тобі газету зранку приносять під ганок, що абсолютно не співпадає з Джаспером, який має більш округлі форми та й взагалі іншого кольору. Тобто ми той факт, що йому не подобається бути поштарем, розуміємо не тільки по діалогам,
Ну все, це найгірше місце. Я йду додому.
а буквально по тому, як він виглядає. Смерінсбург – це абсолютно протилежність поштовій академії. Тут все зроблено з дерева і виглядає так, неначе кожна будівля от-от розвалиться. В них багато дірок, а деякі фрагменти так взагалі відсутні. Крім древесини, ще присутня текстура металу, але вона в основному використовується для грат, ланцюгів та зброї. На відміну від акуратних симетричних будинків іншої частини країни, острів'яни неначе спеціально будують свої домівки так, щоб не було жодної паралельної лінії. Тобто нам навіть дизайн будинків каже, що містяни не можуть знайти спільної мови. Через це вся архітектура неначе погрожує тобі своїми агресивними гострими кутами, і відчувається, що кожен готовий тебе вбити. Домівка Джаспера, яка одночасно і поштовий пункт, взагалі не має мебелі. Усе, що в ній є, зроблено з того, що було під рукою. А щодо надійності, то зроблено воно не тільки для комедійного ефекту, але й дуже класно транслює психологічний стан персонажа. Він нестабільний і, здається, готовий зламатися кожну хвилину. А ви вже вирішуєте, говорю я про домівку чи про поштаря. Якщо ми повернемось до початку мультфільму, то чим ближче наш герой під'їжджає до міста, тим менше кольорів стає в сцені. Ось так він виглядає на початку, а ось так в місті. Нам скрутний емоційний стан Джаспера показують не тільки через діалоги, але й через колір, бо, як ми вже дізналися, Джаспер як персонаж знаходиться в теплій кольоровій гамі. Навіть коли наш герой гуляє по місту в свій перший робочий день і в сцені є яскраві кольори, вони мають якийсь хворобливий відтінок. І біла сорочка Джаспера приймає кольори Смерінсбурга, поступово перетворюючись на жовтий з відтінками зеленого. Дуже класно ще є сцена, коли брехня нашого героя відкривається, і всі розуміють, що він насправді не хотів усім допомогти, а використовував інших. В цей момент він не тільки в центрі уваги, але й підсвічений світлом теплого кольору, що абсолютно контрастує з цією сценою, коли він пропонує дітям написати листа. У мене ще дуже багато інформації про цей мультфільм, але я думаю, цього вже достатньо, щоб ви пішли його дивитися. Тож, якщо вам потрібна класна, чутлива та неймовірно тепла історія, щоб зарядитися різдвяною енергією, Клаус ваш вибір. Ця картина не просто хороша, а точно стане вашою улюбленою, як мінімум на період Різдва. Сам факт її існування – це диво, і кожен перегляд, я думаю, буде вас в цьому переконувати. Сподіваюсь, тепер при словосполученні «різдвяний мультфільм» у вас з'явиться чітка картинка перед очима. Мене звуть Віталій Тел, і щасливого усім Різдва!